Так от, коли ви заходите в місце сили, зупиніться. Ви можете знайти дерево, ви можете знайти камінь. Доторкніться. Можна доторкнутися до землі. Закрийте очі і привітайтеся. Спробуйте відчути ліс як живий організм, або поле, або річку. Спробуйте відчути духа хазяїна цієї місцевості. А в таких місцях живе багато духів природних. Це і гноми, і духи повітря, і духи води, якщо є водойми. Це і тварини, і дуже-дуже багато кого. Але вам важливо сказати своє ім'я в цей момент, представитися, сказати, як вас звуть і навіщо ви прийшли. Якщо ви принесли з собою якісь підношення, а це варто робити, якщо ви плануєте магічну роботу, то залиште їх там, де відчуєте. Але я вас дуже прошу, ніколи не залишайте скло, папір, пластик, обгортки. І якщо ви щось приносите, то це повинно бути природнім, розумієте? Тобто не шоколадки, не цукерки, те, що не буде шкодити тваринам, тому що це з'їдять тварини, швидше за все. Це може бути якесь зернятко, це може бути молочко, яке ви виливаєте під дерево, це може бути хлібчик. О, щось там цікаве пролетіло. Тобто заздалегідь, коли ви їдете в місце сили, налаштовуйтесь на поїздку, думайте про це місце, і ви відчуєте, що привезти з собою. Ніколи не беріть те, що ви не доїли. От знаєте, у мене часто в групах буває таке, що люди кажуть, та в мене там бутербродик залишився, ми це яблуко якісь не догризли, от візьмемо на підношення. Ні в якому разі так не робіть, будь ласка. Це неповага. Ви ж, коли в гості йдете, не берете якісь недоїдки для того, щоб пригостити хазяїв дому, до якого ви їдете. То так само з місцем сили.